Рідна мова об'єднує народ, а чужа роз'єднує. Мої вітання, слава Україні! Це програма «П'ятничні роздуми» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні тридцять перше жовтня, п'ятниця. І сьогодні у програмі «П'ятничні роздуми» хотів, щоб ми з вами подумали, поміркували про знову мову. Питання мови, питання мови знову зараз обговорюється. І таке враження, що це або до якоїсь угоди мирної, бо Росія, там є такі чутки, інформація, що ніби вимагає, щоб російська мова мала там знову ж особливий якийсь статус, щоб знову російська церква ця мала всі ці позиції, які були раніше. Або це як так чи інакше якось може бути ще й пов'язано з можливими майбутніми виборами. Так чи інакше, але знов питання розбрату всередині країни, знов цей камінь кинутий, знов всі активно це обговорюють. Влада, на мою думку, ну, чергове демонструє свою недалекоглядність, м'яко кажучи, а за великим рахунком, я думаю, що шкодить майбутньому країни. На прохання уряду, який, до речі, був ініціатором законопроекту чотирнадцять сто двадцять, який фактично мав, ну, забрати з переліку російську мову, яку треба захищати, там мова йшла і про молдовську мову, ну, але Молдова визнала румунську мову своєю мовою, тому там питання зараз конкретно щодо російської мови, вона не мала бути в переліку захищених якихось там на особливих умовах. І, на мою думку, це абсолютно правильно, бо в Україні е, всі мови мають мати рівно, рівні права, одинакові можливості. Я маю на увазі мови не Украї-, тобто не українська, а всі інші мови. Так? І українська мова має бути не тільки державною мовою, але мовою ще й міжнаціонального спілкування. Питання е, мови, ну, на мою думку, знову ж виглядає як спробою е, не просто роз'єднати е, українців в розбрат, та й, а й ослабити. І це, е, як мені видається, все-таки пов'язано з нашим ворогом, з агресором. Він це питання ініціює, обговорення, там появилися різні якісь дописи, знову ж знову почали писати деякі навіть представники влади. Але знаєте, в чому от ситуація, на мою думку, дуже виглядає огидною? Це те, що двадцять сьомого жовтня Україна відзначила День української мови і писемності, а буквально через два-три дня уряд відкликає свій же законопроект. І яке там пояснення? Через ніби тиск якихось російських лобістів у Раді Європи. Ну, безглуздя, нісенітниця, ну, на жаль, багато дій рішень чинної влади виглядають як безглуздя і нісенітниця. Ну, можливо, варто пошукати російських лобістів у чинній владі, бо це так насправді десь виглядає. Ну, е, говорячи про мову в чергове, хочу зазначити і пояснити свою позицію. Ну, перше, Російська мова не може мати якихось особливих е, умов чи там прав, можливостей, які будуть відрізнятися від мов інших представників, так, е, які живуть, національності, які живуть в Україні. Українська мова має бути не тільки державною, але мовою міжнаціонального спілкування. Про це постійно говорю. Треба забирати російську мову як мову міжнаціонального спілкування. На рідній мові національні меншини абсолютно мають не просто право, там це, ну, за великим рахунком, це і необхідність збереження своєї культури, традицій, і ніхто не має зазіхати на ці права. І дійсно деякі представники влади і нинішньої, чинної, і колишньої, ну, скажімо, питанням українізації вони займалися в той спосіб, який викликав незадоволення і давав можливість нашим опонентам, а тепер вже ворогу, використовувати це, що ніби там хтось там насаджує українську мову. Ну, це питання достатньо чутливе і ним потрібно було займатися, ну, напевне, все-таки системно, комплексно і трохи по-іншому. Але так чи інакше, якщо ви зауважили, оці так звані захисники російської мови в Україні, ті, які всередині країни, вони дуже агресивні. А як захищає російську мову агресор, ми це бачимо, так? Безпосередньо на окупованих територіях, що вони роблять з українською мовою, всім тим, що пов'язано з Україною. І щодо європейської хартії регіональних та міноритарних мов, там ніби неправильно переклали, от тепер що ніби інший офіційний переклад і так далі. Так я хочу от просто, ну, сказати з свого досвіду, до чого все це призводить. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому-четвертому роках, це було тридцять років тому назад, коли я навчався в Франції, я викладачам е, говорив свою думку і вважав, що їхня внутрішня політика, зокрема політика мультикультуралізму, призведе до великих проблем. Вони зі мною не погоджувалися, ми там сперечалися, але так у нас були нормальні, хороші стосунки, тобто так десь воно було і в дискусіях. Сьогодні вже всі бачать ці наслідки, негативні наслідки саме через цю політику мультикультуралізму. І вже тепер в Європі деякі уряди вже намагаються виправляти цю ситуацію в тій же Франції, Італії. Ну, особливо хочу звернути увагу на Італію. Прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні – це наш хороший друг, прихильник України. Вона зробила чітку заяву. Всі, хто хоче жити в Італії, мають поважати італійські закони, традиції, культуру і не встановлювати тут свої правила. І це абсолютно доречно.
Якщо говоримо про Україну, давайте знову ж будемо об'єктивними. У свій час царська Росія переселяла з Росії в Україну багато росіян. Це робила, до речі, радянська влада, це потім почала робити вже Росія після окупації Криму, для того, щоб там були росіяни, була російська мова, була російська культура. Тобто в такий спосіб вони ну, вже давно сторіччя борються з Україною і говорять про якийсь братський народ. Тому, за великим рахунком, в сьогоднішній ситуації, особливо під час війни, питання поваги до української культури, української традиції, української мови, воно також має бути у нас питанням номер один для всіх громадян України, незалежно від їхньої національності. І сьогодні вчергове ми бачимо, що питання мови, саме російської мови, мова ж не про українську мову, не про румунську, не про польську, воно знову демонструє, що от це питання є питанням розбрату українського народу. А я вкотре хочу зазначити і підкреслити, на моє глибоке переконання, Україна в майбутньому може бути тільки українською. Не російською, не польською, не угорською, не румунською і так далі, по списку всіх тих національностей, які проживають на території України. І, до речі, зараз ми бачимо, як відбуваються процеси, скажімо, усвідомлення того, що треба берегти традицію, культуру нації. В Європі, ну, найбільше це продемонстрував Дональд Трамп. Так, він вів свою виборчу кампанію, що зробимо Америку великою. Тобто спочатку все, що стосується Америки. І так ми маємо розуміти, треба все робити в першу чергу, що стосується України. Якщо якісь там ніби міфічні, якісь російські лобісти є в Раді Європи, то, ну, на мою думку, навряд чи нам треба прислухатися до тих лобістів чи там зважати на якийсь їхній тиск, якщо він дійсно існує, якщо це шкодить Україні, а це шкодить, на мою думку, Україні. Тому питання мови в Україні, на мою думку, треба вже завершувати. Треба прописати в Конституцію, крім того, що українська мова є державною мовою міжнаціонального спілкування. Всі інші мови мають мати рівні права, не має бути ніякого особливого народу чи особливої мови, всі мають бути рівноправні і спокійно рухатися вперед. А щодо е, хотілок, забаганок агресора, щоб знов відмотати ситуацію, щоб це було як раніше, я думаю, що ми побачимо, які умови чинна влада прийме і на які мови вона погодиться, тоді все стане нам зрозуміло.
От про цю непросту тему я хотів сьогодні поговорити у програмі «П'ятничні роздуми». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки. Давайте міняємося думками, коментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І як завжди, на завершення бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!